Які в нас самі найменші брати? І собачки і котики.
Вихователька Тетяна Шевченко працює у садочку понад 10 років. Розповідає, до 2020-го дітям вмикали обігрівачі. Та коли установа перейшла на опалення дровами, таких проблем не мають.
Даже включали, розрішали нам каміни, але ненадовго. І було холодно, а зараз дуже набагато краще.
Сьогодні, розповідає керівниця закладу Олександра Габець, затопили вперше. Так додає, перевіряють систему обігріву на справність.
На дворі похолодало, і ми маємо змогу діткам зробити комфортні умови.
Відмовитися від газу і встановити твердопаливний котел змусила висока ціна на тариф, каже Олександра Габець.
Деякий час у нас був ліміт кубів, то ми не могли використовувати більше, чим, наприклад, вимагає того температура навколишнього середовища, то нам вистачає 60 кубів дров на весь опалювальний сезон. Це так, щоб ми не відчували ніякого дискомфорту дітки, щоб було тепло в приміщеннях.
Однією з перших у громаді на альтернативний вид опалення перейшла Ковалиська гімназія, розповідає виконувачка обов'язків директора закладу Ніна Гальченко.
Площа велика, опалювання займає досить витратні кошти, тому було прийнято таке рішення. У 2019 році встановлено котел, газ відключений, і з 2019 року наш заклад отоплюється дровами.
150 кубів дров використовують за один опалювальний сезон, а при несуворій зимі мають ще й залишок, каже кочегар Анатолій Танцюра.
Дрова закидаються через топку. Оце. Ну, розтопляємо бумагу, там всього накидали. А тоді він горить практично круглі сутки. Цей год ми вже протопили, так попробували тільки, чи, наче все робить, все горить, нічого ніде не тече, нічого.
Взимку у школі не мерзнуть, розповідає п'ятикласниця Оксана Новак.
У нас на вулиці сьогодні холодно, тому ми сьогодні вдіваємось так тепленько, щоб нам тепло було. А в школі у нас тепло.
В опалювальний сезон одягати сина тепло не потрібно, говорить мама другокласника Ірина Горбачова.
У мене менший син, наприклад, він дуже любить тепло, то він каже, для нього це дуже жарко. Ну, дуже-дуже добре, дуже тепло.
Усі дитячі садки та школи у Ротмістрівській громаді відмовилися від газу, розповідає її очільник Володимир Ховайба. Тому нині опалювальний сезон розпочинають не з офіційної дати, а коли температура повітря у класах стає некомфортною для дітей.
Там договір не так зробили, там не те, там те, там перевірка, там воздухопроводи якісь. Ну, дуже було багато проблем. І нас дітки мерзли. О.
Ну, багато проблем із цим газом було. Ну, ми вирішили закупити котли, в кого які було, а в кого які там закупили котли ми. І перейшли на альтернативні види опалення, на дрова. Регулюємо ми і температуру у тому садочку чи у школі регулюємо температуру, коли скільки, щоб воно було, о, щоб дітки не мерзли.
Дрова та вугілля купують за тендером, додає голова громади. Їх придбали ще у травні. На це з бюджету громади витратили понад 2 мільйони гривень. Вікторія Гончарук, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.